Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні хочу з вами поговорити про такого шкідника овочевих культур і інших культур, як білокрилка. Білокрилка – це дуже шкодочинний такий шкідник. Вона розвивається, у неї багато фаз розвитку, і для того, щоб її подолати, потрібно побудувати схему захисту так, щоб впливати і на яйце, і на нерухомі і рухомі фази розвитку шкідника. Білокрилка, вона скрито живущий шкідник, ховається під листями і одночасно можуть відбуватися декілька фаз розвитку під листом, що заважає, якщо ми використовуємо один препарат, то це може завадити нам знищити повністю білокрилку. Тому потрібно в схемі враховувати термін обробок, тобто через скільки днів нам потрібно робити обробки, і які препарати, як їх чергувати для того, щоб не виникало резистентності. Це особливо важливо, якщо ми говоримо про білокрилку, яка розвивається на капусті, капустяну білокрилку. У цього шкідника дуже швидке звикання до препаратів, і тому потрібно дуже обережно з повторами в схемах, коли ми проводимо обробки, не повторювати препарат два рази підряд. Для захисту я рекомендую такі препарати, як такий дуже відомий препарат, як Теппекі. Препарат Теппекі дуже ефективний проти білокрилок, і він працює в високому діапазоні температурному, має пролонгований захист до 3 тижнів. Єдине, нам потрібно пам'ятати, що його можна використовувати лише 2 рази за сезон, і інтервал між першою обробкою і наступною обробкою Теппекі має бути не менше 20-21 дня. Дуже добре цей препарат вбудовується в схеми захисту, а для більш ефективного нанесення, для більш ефективної роботи препарату раджу додавати до нього такий прилипач або ад'ювант скаба, який допоможе розтягнути, розподілити діючу речовину Теппекі по листу і з нижнього боку листа, і таким чином ми отримаємо найбільшу ефективність роботи. Ще один дуже важливий препарат для захисту від білокрилки – це препарат Апплауд.
Дуже раджу вам звернути на нього увагу і використовувати його в схемі захисту. Апплауд – це блокіратор синтезу хітину. Що це означає? Камаха, ну, білокрилка в даному випадку, вона покрита таким захисним шаром. І через цей захисний шар він росте, коли, наприклад, у нас лічинка, вона переходить, ну, так називаємо ліньку, тобто із одного віку лічинка переходить в інший вік, в інший вік, і в неї ці покровні тканинки, вони ростуть разом з нею. Коли ми наносимо Апплауд, то ці покровні тканини, тобто її оцей панцир, він не росте, він припиняє рости, і лічинка фактично всередині рости не може, і вона просто гине всередині цього панциря. Тому препарат Апплауд дуже ефективно впливає на рухомі фази розвитку шкідника. І крім того, якщо Апплауд нанесений на лист, вже знаходиться там, то коли шкідник доросла комаха білокрилки відкладає яйця, то ці яйця також на них впливає препарат Апплауд і не дає їм розвиватися, також блокує їх. Тому дуже важливий в схемі захисту і має дуже продовжену дію. 25 днів він фактично тримає захист такий профілактичний і захисний. Також його я рекомендую обов'язково змішувати з препаратом Скаба, з адювантом Скаба, для того, щоб ми його розподілили і на поверхні рослини, і з нижнього боку листа. І так само, якщо він попадає на камаху, то за рахунок адюванта буде і покриття самого шкідника теж цим препаратом більш ефективне. Наступним препаратом у нас, який можна включити в схему, у нас є препарат Моспілан. Моспілан дуже відомий препарат, який працює ефективно проти багатьох комах, але в тому числі і білокрилки. Він контролює, тобто його вплив – це нервово-паралітична дія, і він просто паралізує шкідника, і далі шкідник не може розвиватися. Має він системну дію, цей препарат, тому коли ми його наносимо, він не тільки контактує з шкідником, а ще, крім того, проникає в рослину і знаходиться в рослині, і коли шкідник починає харчуватись, то так само підпадає під вплив діючої речовини Моспілан. Ще одним препаратом, який рекомендую включити в схему захисту від білокрилки, є препарат Сілкер. Це препарат на основі полімерів, який дуже ефективно працює на рухомих фазах шкідника. Це дорослі комахи або лічинки.
Єдине, потрібно пам'ятати, що препарат ви маєте використовувати препарат при ясних сонячних погодах, коли підвищена температура. Цей препарат не можна використовувати, коли похмуро, або йде там якісь опади, дощ іде, або туман. В цей період краще не користуватись ним, а використовувати саме в яркий сонячний день. Препарат тривалої дії. І що саме головне, що препарат не має післядії, він не накопичується в плодах, він не на рослинах досить безпечний, і тому можна людям заходити працювати, чи вам там обробляти рослини, збирати урожай уже в короткий термін після використання препарату. Шановні глядачі, якщо у вас залишились питання, пишіть їх під цим відео, з радістю на них відповім. З вами була агроном Зіновія Єлінська. До нових зустрічей!